Точка А була тисяча — тисяча п'ятсот доларів. Зараз березень ми закрили дев'ять тисяч.
Бо якби мені сподобався шашлик, я б точно за місяць би замовив би ще раз. Замість того, щоб навчитись із дев'яти робити п'ятнадцять, ну, звісно, відкривай другу точку, воно ж допоможе зразу.
Бондар Павло, доставка страв з мангалу, місто Львів, п'ятдесят четвертий потік. Коли заходили навчання, точка А була тисяча — тисяча п'ятсот доларів. Зараз березень ми закрили дев'ять тисяч і квітень ми закриємо, ну, зараз вже є сім тисяч, орієнтовно сім п'ятсот вісім.
Да ясний хер, бо сезон пішов на шашлики.
Ну, у нас так, пішов сезон. Ну, у нас сезон взагалі в більшості зимою йде. Але за рахунок чого в нас збільшила зараз також кількість клієнтів. Ми, коли, коли була стратегічна сесія в кінці минулого року, ви сказали, щоб попрацювати з таргетологами, найняти компанію. Ми взяли компанію таргетологів, і вони сказали нам, проблема наша була те, що ми в основному рекламу запускали на теплих клієнтів і не було потоку нових клієнтів, лідів до нас. І ми створили е, нову рекламну кампанію, де в нас зараз йде потік.
Ну і що, слухайте, шашлик. Типа він що, одноразовий у вас клієнт?
Ні, ну у нас не було такого...
З'їв і... Ну тут якраз на теплих саме те треба налаштовувати.
Ну, ми старалися холодних, щоб їх розігріти до теплого.
Ти зараз про клієнта чи про шашлик?
Ми про клієнта. Шашлик гарячий йде. От, і ми е, зараз, поки у нас є воронка, де ми показуємо потік нових клієнтів, де в нас рой двісті двадцять вісім, приблизно двісті відсотків рой, якщо дивитися по цьому і попередньому місяцю. І якщо дивитися навіть по повторних покупках, ці клієнти, які цього місяця беруть, орієнтовно тридцять клієнтів роблять ще повторні покупки. Яка в нас є гіпотеза, що ми хочемо робити?
тридцять клієнтів робить?
тридцять відсотків повторно.
А, ну да. А що тридцять?
Протягом цього місяця ми так рахували, що вони роблять повторну покупку, ну і далі ми вже працюємо з базою клієнтів за рахунок смс-розсилок і спілкування.
Ну це ж шашлик, а чого тільки тридцять відсотків?
Ну, ти ж його не їш кожного дня. Тобто люди замовляють в більшості великим...
Так це ж місяць ти тридцять відсотків рахуєш, чи кожного дня?
Ні, я говорю, ці нові клієнти, о, наприклад, у нас було двісті п'ятдесят нових клієнтів, із них двісті п'ятдесят цього місяця вже тридцять відсотків встигли зробити повторні покупки. І так само на наступний місяць вони роблять.
Я про це й кажу. Що, а чому тільки тридцять відсотків? Це ж шашлик. А він каже, кожного дня ж не їдять. Ти ж кожного місяця рахуєш. Причому тут?
Ну, от у нас якраз оце питання, питання є. Е, в чому, в чому наша проблема? Ми,
В тому, що у вас тридцять відсотків. Бо якби мені сподобався шашлик, я б точно за місяць би замовив би ще раз. І якби це було сімдесят-вісімдесят відсотків, мені здається, це була б прикольна цифра. А чому тільки тридцять відсотків замовляє?
Я б тут, ну, бо це ж шашлик. А він каже, і він мені каже, це ж шашлик. Тільки я кажу, я б раз в місяць би замовив би ще, а він каже, ну кожного дня не їдять. Железна логіка. Ну,
Ну, значить, нам потрібно тут працювати над тим, щоб якістю, якістю продукції і, знову ж таки, з клієнтами, щоб вони до нас зверталися.
ну да. Ну я от м- в цьому році зробив шашлик. І він такий якось вийшов так вдало, що я на наступний тиждень іще раз робив. Бо мені сподобалось, просто вийшов, а ну ще раз я такий хочу з'їсти. Ну просто на наступний тиждень. Якщо мені за місяць, якщо мені сподобався і в цей сезон, що я не замовлю другий раз шашлик, всього лиш другий раз, він каже, це ж кожен дня їсти. Блін, аргументи ваші.
Значить, тут питання, нам потрібно працювати над якістю продукції, яку ми виготовляємо, щоб клієнт...
Може, може продукція, ти ж, у тебе ж доставка шашлика?
Угу. Так.
Ну, а може над якістю доставки? Чи тільки продукції? Ну, вчора мені принесли це м'ясо. Спробуйте, каже. А я кажу, так ви ж поки донесли, воно холодне, що пробувати? Вони кажуть, ну да, ліфт сюди зразу їде, ми тут накриваємо, хекаємо на нього. Я ж бачу нахекано.
По цьому зрозуміло. Яка в нас є гіпотеза, як ми бачимо, що ми можемо зрости, окрім того, що покращити якість продукції? Е, в нас є в планах...
Звісно, як же ми можемо ще зрости, крім того, щоб тридцять відсотків поміняти на шістдесят відсотків? Як мені, так вже подвоєння. І при тому зразу, а якщо ще ел ті ві порахувати потім, якщо якість, вони ж на протязі там півроку будуть частіше. Як нам зрости? Давай нову гіпотезу, правильно, чого?
Дякую, що <laughs> сказали, дійшло нарешті. І, ну, яка в нас була гіпотеза, я хотів спитатися. Е, тобто ми маємо одну точку у Львові, ми хочемо зараз відкрити також другу точку у Львові, щоб зменшити час доставки до клієнта, щоб захопити інші райони Львова. Тим самим ми...
Я тобі пояснюю, чому тридцять відсотків? Ти кажеш, я не знаю. І тут же кажеш, треба другу точку, щоб зменшити час. А це причина чи не причина? Може, ти спочатку знати будеш? Може, якраз це і саме те. Але ж може спочатку, ні, вам без кінця кудись вкласти гроші. От відкрити точку, станок купити. Я кажу про станок.
Ну,
У Екатерини перекупіть, у неї станок був, кінь ставав.
ну, тут час доставки теж впливає, тому що якщо ми доставляємо там більше ніж сорок хвилин в інший кінець Львова, воно впливає на якість самої продукції, на час доставки і так чи інакше, якщо в нас, ну, ми аналізували, більше негативних відгуків у нас є від тих клієнтів, які знаходяться подальше від нас. Тим самим ми хочемо відкрити, наприклад,
А мені, а, слухай, а от поясни мені, п'ятнадцять хвилин, ну ладно, п'ятнадцять все одно ж не буде, п'ятнадцять хвилин тільки пакувати буде. Там сорок хвилин їде шашлик, чи півтори години їде шашлик. Він же все одно його треба гріти.
Ні, ну, за годину він приїжджає теплим. Тобто він пакується в фольговані такі контейнери, які тримають тепло, і шашлик приїжджає, ми засікали годину часу, точно він приїжджає до вас теплим.
Так а я хочу гарячий.
Ну, то, тим самим треба зменшувати час.
Ну мені, я ж кажу, мені вчора теж м'ясо принесли.
До...
Ні. Яка різниця? Я ж кажу. От яка різниця? Ну буде замість години їхати тридцять хвилин. Він все одно ж буде теплий. Може в цьому і відповідь, чому тридцять відсотків тільки. Попробував, ну, на крайняк. Але краще поїхати поїсти прямо з, з костра, да? Може тому?
Ну, якщо продовжувати те, що я казав, у нас проблема в тому, що ми, от та структура, яка в нас є, ми ну, з, з нуля зараз вчимося і не знаємо, як хто за що, наприклад, там має відповідати, які нам люди потрібні для того, щоб і контролювати цей процес приготування, і контролювати цей процес доставки, і контролювати те, що навіть спілкуються самі менеджери, і взагалі контроль весь е, всі, всієї роботи.
От ви з нуля вчитеся, і стільки всього треба взнати, і стільки ще, можливо, когось найняти і витратити грошей, а можливо ще й час? Питання. В цей час відкриття другої точки допоможе? Але ж все одно думки тільки про одне. Розумієте? Куди ввалити гроші по старинки? Бо я ж так манга... магнат мангала. А тепер я буду супермагнат, у мене буде два мангала. А жаліється він на що? Тих наняти, там іще контролювати, ще оцьому стільки вчитись. Ну, звісно, відкривай другу точку, воно ж допоможе зразу. А скільки грошей туди вкласти буде?
Орієнтовно до п'ятнадцяти тисяч.
Та правильно херня, що там. Ну, замість того, щоб навчитись із дев'яти робити п'ятнадцять, краще просто п'ятнадцять зробить. От, ну, десь візьме і кудись всуне.
Зрозумів.
Молодець.
Дякую.
Будь ласка.
Олександра, можливо, вартувало би прозвонити до, по клієнтах і дізнатися, чому вони повторно не замовляють.
Да це ж понятно. А як він буде ще взнавати? Що значить можливо? Ну да, треба питати у людей. Як вам?
Смак, там, температура і так далі.
Та я взагалі для початку не, не питав би, чому вони другий раз не замовляють. Я просто дзвонив і запитував, чи все вас влаштувало після того, як ми вам доставили шашлик. І я б там би все знав.
Ну, і трошки добавлю, ми після кожного разу, як робить клієнт замовлення, на другий день одразу пишуть йому або ввечері, чи все смакувало, що сподобалось, що не сподобалось.
А він пише, так, дякую.
Я кажу, дзвонити, а він каже, ми пишемо.
Ну, ні.
І питання, вас все влаштувало? Він каже, так, дякую. Ну, все
Зрозумів.
Смайлик поставив.
для мене обширна інформація. А, а, відділ аналітики. І отам дайте контакти по цифровці ще. Хай сидять, вираховують тепер, що там клієнти напідповідали.
Добре, дякую.